Підсумки сесії міської ради, яка відбулася минулого тижня, а також чимало інших проблем і здобутків Івано-Франківська, було обговорено на прес-конференції за участю міського голови Віктора Анушкевичуса. Вже вкотре посадовець критикував депутатський корпус, який нерідко зриває пленарні засідання. Віктор Анушкевичус закликав міських депутатів звернути увагу на проблеми громади, яка чекає на потрібні рішення. Адже, зважаючи на таку непросту ситуацію, не прийнято програму доступу жителів міста до мережі інтернет через технологію Wi-Fi, важливі земельні питання та інше.
Незабаром Івано-Франківську заборонять продаж слабоалкогольних та алкогольних напоїв в роздрібній мережі міста з 23 години вечора до 8 ранку. Принаймні таке рішення прийняв виконавчий комітет та вніс на розгляд сесії міськради. З його змістом згодний міський голова Віктор Анушкевичус. За його словами, на сьогоднішній день в обласному центрі роздрібна торгівля алкогольними напоями здійснюється у майже 650 закладах торгівлі, добра частина яких розташована в житлових будинках, що створюють незручності їх мешканцям, запевняє керівник міста.
Це є принципове рішення, і повірте, я не лякаю, але я вважаю, що це правильне рішення, яке підтримує абсолютна більшість мешканців нашого міста.
Також міський голова відзначив позитивну практику впровадження коригування тарифів на теплопостачання та підігрів води. Як наслідок, тарифи було скориговано в сторону зменшення, зокрема для мешканців будинку по вулиці Пилипа Орлика, 8.
На останньому засіданні виконавчого комітету було прийнято рішення по будинку на Пилипа Орлика 8, де встановлення дахового котельня, де є будинковий облік тепла і гарячої води, і є поквартирні обліки тепла і гарячої води. І, власне, ми затвердили на засіданні виконкому тариф, який на 24% нижчий від існуючих тарифів в місті Івано-Франківську.
Чимало питань з боку мас-медіа стосувалося і ремонту доріг. Як стверджує Віктор Анушкевичус, ремонтні роботи в місті ведуться аж 7 бригадами, згідно плану та з дотриманням черговості вулиць. В першу чергу ремонтують вулиці центральної частини міста, де проходить великий потік транспорту, а далі ремонтуватимуть решту з асфальтовим покриттям, де обсяг робіт є доволі значним, наголосив очільник міста.
Я не хочу перелічувати зараз ті всі вулиці, які відремонтовані, ви прекрасно знаєте, це вулиці, які є і в'їздом в місто Івано-Франківськ, як Галицька, Незалежності, Мазепи, от, так і Чорновола, і Бандери, і Коновальця, так і вулиці, які є в центральній частині міста, і вулиці, які є за межами центральної частини міста. Зараз прерогатива така, пріоритет – це завершення вулиці Петлюри, Довженка.